Якщо є проблема, наприклад, да, і взуття, і ти хочеш защи- захистити собі лодижечку, що робиться?
Угу. Угу. Що, молотком разбиваешь?
Да. Що ми робимо? Ми беремо. А що це за? У нас є такий матеріальчик такий.
Суставы мажем чи що?
Цей матеріальчик розміщається на язичочок. На, ями, на які? Да.
А ось я вам покажу цю пару.
Сюди, да.
Я
Розміщається язичок, защитний язичочок.
Угу.
І в случае удара воно працює так.
ось на такій парі.
Угу.
Ось на такій парі. Ось тут розміщається е, цей матеріал D30.
Цей язичок у нас защищен. Якщо сюди удар, Да.
Ні, ну тут його зараз немає, це не та пара, обережно.
А я типа може собі на обувь це наносити? ні, ну.
Ні, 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 це воно вже вмонтовано і воно м'яке, воно не заважає ходити.
Мгм.
І, але якщо зараз бетонна
Ага.
Оце м'яке состояние при ударі.
штука,
Ага.
Амортизація. це вже буде французький, це вже буде французький бренд Екель.
Охренеть. Понял? Чуешь, Серег? Теперь нашим буровикам можно взять у них обувь. И теперь, короче, даже если штанга упала, пофиг. И на руки можно все. Ох ты, блин, сейчас будет. Замовляйте. Отут.